День захисників і захисниць України – це, мабуть, найважливіше свято в році під час повномасштабної війни. Цього дня ми вшановуємо героїв і героїнь, які борються за незалежність своєї батьківщини, а також згадуємо пам'ять воїнів, котрі віддали життя за Україну. День захисників і захисниць України за датою прив'язаний до свята Покрови. Раніше торжество відзначали 14 жовтня, але після переходу ПЦУ на новий календар дата змістилася на 13 днів. 1 жовтня – ось коли День захисника України 2024. Сьогодні варто привітати близьких і знайомих військових і подякувати їм за службу. А як можна подякувати всім? В управлінні освіти Конотопської міської ради придумали як. Конотопські освітяни організували і провели чудову яскраву акцію до Дня захисників і захисниць України.
Я вважаю, що взагалі ідея суперова, тому що в наш час такий нелегкий, коли ми всі знаходимося на останній нервовій клітині, коли постійна стрічка новин сповнена лише негативу, але ми всі віримо в перемогу, ми її так чекаємо, ми посилаємо максимально позитивний посил нашим воїнам ЗСУ, всім тим, хто боронить нашу державу. Що ми ще можемо зробити? Так, ми плетемо сітки, так, ми долучаємось до різних акцій, благодійних, але мені здається, нічого більше зараз так не згуртує, якось така позитивна енергетика. Мені здається, навіть від цього місця енергетично, да, ми посилаємо здоровенний заряд нашим воїнам з надією на перемогу. Класна акція, суперова. Дякуємо тим, хто запропонував долучитися і докладає максимум зусиль.
Треба відзначити, що акція відбулася не за дорученням міського голови або за кошти місцевого бізнесмена чи депутата, а за власні кошти освітян Конотопської міської територіальної громади від щирого серця, натхненно, з побажаннями миру і перемоги всім нам.
Трохи треба щось, в наш смутний час, треба щось прекрасне. І щоб люди дивилися і милували око. Всім бажаємо миру і скоріше перемоги.
Перша така акція була проведена у 2022 році. Тоді малювали учні конотопських ліцеїв, діти були у захваті і давали волю своїм фантазіям. На диво, більшість малюнків збереглися, і їх треба було тільки підфарбувати.
З ентузіазмом, тобто люди всі відгукнулися, і самі ті, хто мають навички малювання, ті, хто допомагає зараз, тут присутні, вони працюють і Їхнє натхнення передається нашим захисникам, захисникам тим, які зараз на передовій. Адже ці малюнки ми присвячуємо зараз їм, швидшої нам перемоги, миру і добра у кожну родину і всю нашу країну.
Якщо у 2022 році виконавцями були діти, а дорослі тільки допомагали, то в цьому році, з огляду на безпекову ситуацію в місті, малювали вчителі, вихователі дитячих садочків, технічні працівники.
Конотопський ліцей номер 9 сьогодні підтримав загальноосвітянську акцію по відновленню муралів. Я щаслива, бо щасливі мої колеги, тому що ми сьогодні віддали частинки своїх сердець задля перемоги нашим захисникам. Слава Україні!
Стіна навпроти озера ожила під руками вчителів дитячої художньої школи і дитячої школи мистецтв. Окрема вдячність працівникам комунального підприємства «Муніципалітет», директор Леонід Бут, за підготовку поверхонь для малювання.
Напередодні такого великого свята, свята Покрови Пресвятої Богородиці, яке за новим стилем відзначається в цьому році 1 жовтня, також Дня захисників та захисниць України, яке також буде відзначатися 1 жовтня. І неподалік уже і свято наше освітянське свято, День працівників закладів освіти України. Тому ми нашою спільною освітянською родиною вирішили зробити таку гарну акцію провести і розмалювали ось цю стіну, яка позад мене, аби ще раз підкреслити свою українську ідентичність, ще раз сказати, що ми, українці, незламні, навіть у такі складні часи, навіть попри постійні повітряні тривоги, навіть попри постійні підвищення небезпеки, які лунають весь час, але ми змогли, ми втілили свої мрії, втілили свої ідеї, бажання найскорішої перемоги нашій Україні ось у цих патріотичних малюнках. Взяли участь всі, без виключення, заклади освіти нашої Конотопської громади, які підпорядковані управлінню освіти. І, знаєте, дуже, дуже приємно було спостерігати, коли люди от просто з душею малювали ці малюнки. Також хочеться подякувати комунальному підприємству «Муніципалітет» за допомогу. От вони нам зробили фон і пофарбували всі ці пліти у білий колір, аби нам комфортніше було малювати тут наші мрії, наші ідеї, наші сподівання. Тому, ну, дуже велика вдячність і керівнику, і всьому підприємству за таку допомогу. Ну і, звичайно, хочеться подякувати і нашим Збройним силам, ми не втомлюємося їм дякувати, бо саме завдяки їм ми мали можливість і тут попрацювати і втілити в життя свої задуми, свою ідею, патріотичну акцію. Ми не втомлюємося їм дякувати, бо вони стоять там на передовій, там на кордонах нашої країни, аби ми могли хоч трішки відчувати себе у безпеці. Кожний свідомий українець, кожний свідомий мешканець нашого міста повинен любити це місто, як любимо ми, освітяни, наше місто, наш любий Конотоп, і задля якого хочеться робити тільки, ну, позитивне, тільки щось гарне. І тому я не думаю, що в когось підніметься рука розмалювати або зробити якісь незрозумілі написи на цих шедеврах, які створили дитячі руки, руки вчителів, руки майстрів. Тому, ну, не знаю, знаєте, дуже важко передати такі от мої емоції, адже такі шедеври, мені здається, просто я не вмію малювати. Для мене, коли я дивилася, як люди створюють такі малюнки, то мені просто серце завмирало. Я просто не розумію, як можна це споплюжити. І, ну, я і взагалі не розумію, як можна щось поплюжити те, яке зробили люди, які вклали душу, вклали серце, і хтось може це, ну, зіпсувати. Тому я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх мешканців міста Конотопу, району і всіх, хто тут буває, відпочиває, що давайте будемо любити наше місто, давайте будемо робити його як найкрасивішим, адже ми зараз живемо в такий складний час, дуже всім важко, і якщо ми будемо разом, то, ну, ми обов'язково переможемо.
Сьогодні той день, завдяки якому є завтра. Сподіваємося, що ця акція стане традиційною і кожного року до неї буде приєднуватися все більше добровольців.